Друзі, привіт! Перед цим штруделем не встоїть жоден чоловік. До борошна додаємо сіль, воду, соняшникову олію та замішуємо м'яке еластичне тісто. Усі пропорції дивіться під відео або в кінці відео. В цьому рецепті важливо чітко дотримуватися пропорцій, щоб тісто вийшло бажаної консистенції. Тісто виходить дуже м'яке та еластичне. До яловичого фаршу додаємо сіль, перець, подрібнений часник, цибулю, моркву та усе перемішуємо. Тісто розкатуємо максимально тоненько, з однієї сторони викладаємо начинку та загортаємо у штрудель. Якщо штрудель вийшов занадто довгий, викладаємо його кільцем, як на відео. Перед випіканням змащуємо збитим яйцем. Випікаємо при температурі 180 градусів до золотистого кольору. Це приблизно 40 хвилин.